Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Реймонд Мураталья переміг олімпійського чемпіона Енді Круза. Стало відомо, коли може відбутися бій Ф'юрі Вордлі. Ось воно що. Дейна Вайт розповів, навіщо йому Усик в новій компанії Zuffa Boxing. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон. Бетон.
Лас-Вегас, США. У головній події вечора чемпіон I B F у легкій вазі Реймонд Мураталья успішно провів захист свого титулу і у тяжкому і дуже щільному бою здолав обов'язкового претендента, олімпійського чемпіона кубинця Енді Круза. Мураталья з перших раундів діє незвично жорстко і наполегливо, постійно піддавлює, скорочує дистанцію, нависає над суперником. Круз, у свою чергу, бере за рахунок швидкості і високого боксерського інтелекту, ловить чемпіона на помилках і ефектно відповідає контрударами, особливо кросами. Чемпіон реагує просто, додає тиску. Роберт Гарсія у кутку вимагає більше серій. У Круза секундантом працює Дерек Енніс, що додає поєдинку додаткового інтересу. Мураталья все частіше підключає удари по корпусу і поступово вирівнює бій. Він помітно активніший і агресивніший, тоді як Круз виграє в чистоті та ефективності. Поєдинок виходить дуже якісним та максимально конкурентним. У кутку кубинця наполягають, треба працювати першим номером та змусити чемпіона відступати, але план не спрацьовує. Мураталья продовжує тиснути суперника до канатів. Круз часом виглядає занадто пасивним, хоча виступає на шоу свого промоутера і теоретично може розраховувати на прихильність суддів. До середини бою виникає відчуття, що все може звестися до нічиєї або вирішитися у чемпіонських раундах. Однак Круз починає сповільнюватися, все частіше йде у клінчі і ще більше знижує активність. Мураталья проводить сильний фініш, відмінний бій та потужний перформанс від чемпіона. За фактом він як мінімум не програв. Рахунок суддів сто чотирнадцять сто чотирнадцять, сто вісімнадцять сто десять та сто шістнадцять сто дванадцять на користь Реймонда Муратальї. Він захищає свій пояс I B F.
У Golden Boy і особисто у Оскара Де Ла Хої справа складається відверто не найкращим чином. Контракт із DAZN добіг кінця, його готові продовжити, але з умовою: Оскар має умовити свого бійця, тимчасового чемпіона W B C у першій середній вазі Вірджила Ортіса, вийти на бій проти тимчасового чемпіона W B A Джарона Енніса. Проблема в тому, що домовитися не виходить. Ортіс вкрай незадоволений ситуацією. Раніше за цей поєдинок йому пропонували значно серйозніші гроші. В результаті Вірджил вирішив піти жорстким шляхом, подав позов проти Де Ла Хої. За умовами контракту це дає можливість залишити Golden Boy і стати вільним агентом. Наскільки глибоко зайшов конфлікт між бійцем та промоутером, в інтерв'ю Fight Hub T V Де Ла Хоя запевняє, що між ними все гаразд. Правда, говорив він це так, ніби сам у власні слова не вірив. У нас із ним залізна угода. Слухайте, у мене з ним ніколи не було жодних проблем. Ще нещодавно він сам нахвалював нас, говорив, як багато ми для нього зробили, тому не думаю, що є якісь проблеми. Вважаю його пекельно крутим мужиком, і батько в нього крутий, класний дует. У нас ніколи не було жодних розбіжностей, тому вірю, що ми продовжимо працювати, добиватимемося найбільших боїв за найбільші гроші. Рухаємося далі. Оскар вірить, що Вірджил підкорить кілька вагових дивізіонів. Він знищить будь-кого, хто стоятиме у нього на шляху. Колишній домінатор суперважкого дивізіону Тайсон Ф'юрі на початку року заявив про повернення на ринг. Його мета – стати знову чемпіоном світу. В останні тижні все частіше обговорюється можливий бій Ф'юрі з володарем титулу W B O Фабіо Вордлі. На тлі цих розмов Ф'юрі звернувся до вболівальників, вирішивши прояснити ситуацію. Як я говорив раніше, давайте спершу дочекаємося мого повернення і подивимося, як я в ньому виглядатиму, а вже потім цього року з'являться варіанти стати триразовим чемпіоном світу. У Фабіо теж скоро буде непростий виклик. Розумію, який бій ви всі хочете побачити, але цього разу не називатиму його ім'я. Ця людина зараз сумує, на знак поваги я не згадуватиму його, але якщо він вирішить завершити кар'єру, тоді бій з Фабіо – той самий тест, який я хотів би отримати. Чемпіон I B F у важкій вазі австралієць Джей Опетая розповів, що стало ключовим фактором під час підписання контракту з новим боксерським проектом Zuffa Boxing. За словами Опетаї, питання опиралося на фінансову сторону, як вирішили багато хто, точніше, не лише в гроші. Я підписав контракт із Zuffa Boxing, тому що відчуваю, це величезний шанс, і я за нього вдячний. Я бачу, що в боксі починається новий великий розділ, якщо судити з того, як все розвивається. Звісно, фінансова сторона також грає роль. Так, вони добре платять, але для мене це ніколи не було лише про гроші. Я погоджувався на урізання гонорарів, пропонував людям половину своїх виплат, аби рухатися далі кар'єрою. Тому гроші – це одне, але стати абсолютним чемпіоном – ось що справді важливо. Я впевнений, що це зрештою і принесе великі заробітки.
Мова не лише про гроші, хоча й про них теж. Я розумію, що треба вкладати час і сили. Здається, у мене був рекорд дев'ятнадцять нуль, коли я отримав свій перший серйозний гонорар. Усі свої гроші я завжди заробляв у боях. Ніхто мені нічого так не давав. Мені доводилося пробиватися самому, проходити найважчий шлях. Тож не переживайте за мене. До речі, ідея Zuffa Boxing Дейни Вайта спочатку будувалася як формат закритої ліги, власний ростер, свої пояси, внутрішня рейтингова система та чемпіони без участі організації, що санкціонують. Саме тому підписання чемпіона I B F у крузервейті Джея Опетаї та переговори з володарем трьох титулів у хевівейті Олександром Усиком стали несподіванкою. За чутками, список гучних назв на цьому не обмежиться. Сам Вайт пояснює те, що відбувається спонтанністю процесу. Інтерес до проекту виявився набагато вищим, ніж він очікував. Слова Дейни Вайта наводить Boxing Scene. Ми підписали Опетаю, і люди такі: "Погодь, а хіба ви не планували не співпрацювати з іншими промоутерами та організаціями, які санкціонують бої? Послухайте, весь проєкт у стадії розробки. Очевидно, що все відбувається швидше, ніж передбачалося, тож у нас просто з'явилися додаткові варіанти. Поки що промоушен не має права розігрувати свій титул, поки остаточно не будуть прийняті поправки до закону Алі". Уайт міркував про пояси. Цінність поясу визначається рівнем чемпіона. Коли на шляху до титулу ви перемагаєте найсильніших, тоді цей пояс щось таке означає. Я дивлюся так. Вважаю, що бійця можна назвати справжнім чемпіоном, якщо він пробився на вершину та довів, що немає нікого сильнішого, а не просто через те, що має титул організації з п'ятдесятирічною історією. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.